Ти вибереш одну троянду мамі чи собі піцу?
Одну троянду мамі.
Точно? Ну, тримай, даруй. Ну, за таку щиру відповідь отримуєш піцу.
Ой, дякуємо вам велике.
Тримай.
Дякую.
Смачного.
Дякуємо.
Одну троянду мамі чи собі піцу?
Одну троянду мамі.
Мамі? О, як мило. Даруй.
Дякую.
Даруємо тобі також піцу. Любиш піцу їсти?
Да.
О, Да?
Даринко, в мене є таке до тебе запитання. Ти обереш одну троянду мамі чи собі піцу? Ти любиш піцу взагалі?
Да?
А троянду мамі обереш чи піцу? Так. Ну, тримай, даруй мамі троянду.
Бери.
Тримай. Даруй мамі.
Дякую, сонечко. М, Ти красуня моя.
Ну і піцу також отримаєш.
Да? Дивися, ти бачиш?
Да? Ти вибереш одну троянду мамі чи піцу собі?
Піцу собі.
Тримай тоді. Смачного. Вибереш одну троянду мамі чи піцу собі?
Троянду мамі.
Точно?
Да.
Тримай.
Це тобі. Давай.
Давай.
А? Це тобі.
Дякую.
І піца тобі.
Дякую.
Все, смачного вам.
Дякую.